Вітаю, слава Україні! На огляді ніж, нова версія ножа TS481 в карбоні. Був в мікарті, зробили ще в карбоні. Дуже цікаво смотриться. Гарно і все добре. Давайте по порядку, щоб мало ли не всі знають. Так, рукоять. Комбінований титан в основному, плюс вставка з карбона. Широка така, довга, ну майже на всю довжину, ширину. Бекспейсер де-то на третину теж з титана. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса титанова, з чуть вище середньої жорсткості. Лезо строго по центру, в усьому керамічний підшипник. Це фронт фліпер з плавничком таким відкривається за нього. Відкриття практично ідеальне, закриття теж. Замок у нас liner lock стальний. Це все ж тут сталі є простої. Лайнери облегшені з обох боків по-різному, але по максимуму. Вага ножа 144 грама. Баланс, ну, практично ідеальний на підпальцевий. В хваті зручний за рахунок цього підйому і насічок. Взагалі ідеально. Ніж взагалі дуже зручний. Так, лезо. На лезі у нас сендвік 14C28N, Stonewashed покриття, спуски високі від обуха. Ну, це дол. За нього теж вроді можна відкрити, ну складніше, не знаю, у мене не виходить. Такого виходить. Так, по обуху 3,7, зведення 0,35, 0,45 до кінчика. Товщина рукояті 15,3 мм. Габарити. Загальна довжина 216 мм. І довжина леза більше 9 см, 92-93 мм. Так, покажу для порівняння попередню модель. Попередню вони випускали в мікарті. Коричнева мікарта. Така цепка гарна. Ну, карбон теж цепки. Приблизно однакові. Ну, попередня модель осьовий йшов сіренький, тут вони зробили такий золотистий. Це різниця у них тільки виходить накладки і осьовий. Все остальне один до одного однакове повністю. Ну, я переміряв, трошечки різниця є.
По лезу все добре, але товщина рукояті, різниця буде в товщині рукояті. Товщина в мікарті у нас 14,5, а в карбоні 15,3. Різниця майже в міліметр. За рахунок цього цей в мікарті важить 133 грама, в карбоні 144. От і вся різниця. А так, як все ідеально, можна підбирати чисто по дизайну, як подобається. Сам ніж гарний, дизайнерський, функціональний до того ж і з преміум матеріалів. Рекомендую.